О, ну перепрошую.
Не дивуйтесь, що в мене сьогодні такий вигляд, і не дивуйтесь, що я ось так сьогодні буду звучати. Так, я захворів і зараз горло дуже болить, але один з Радожеріус замов відео. Отже, починаємо. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Никита Берг. Ух, такий басовий штучний інтелект сьогодні буде. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера. Не коментуйте там нічого. Ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, фірми чи різні діячі, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, що представлений у відео, і поширити це відео. Никита Берг – це блогер по Майнкрафту. І не поспішайте писати мені в коментарях, що у нього дитяча аудиторія і що йому немає сенсу розповідати чи якось щось казати про війну. Просто не поспішайте із цим висновком. Отже, інформації про нього не так, щоб багато. На якомусь no-name сайті кажуть, що він з Краматорська Донецької області і що він начебто народився в 2000 році. Тобто на момент початку війни йому було 14 років. Також на тому ж сайті сказано, що зараз він живе в Києві. Ну і якщо зайти в його інстаграм, то можна побачити, що геолокації для фотографій він обирав саме Київ та Краматорськ. Принаймні за 2021 рік, бо більш свіжіших фотографій просто немає. В інстаграмі він нічого про війну не казав і не писав. Але як щодо Ютуба? Що ж, давайте так, щоб це не виглядало так, наче я перекручую, чи щось не договорюю, чи, не дай Боже, вириваю з контексту, глянемо, чим він займався до 24 лютого, після 24 лютого і чим займається зараз. Отже, до 24 лютого, принаймні останні місяці, у нього в описі до відео можна було знайти купу реклами усіляких сайтів, ігор і посилань на різних московитів, з якими у нього були колаборації. Особливо часто з ось цим московитом. Я вже мовчу про московитські донатні сервіси по типу Donation Alerts і про ВКонтактік. А ось за 2 дні до початку повномасштабної війни. В принципі, усе як завжди. Але потім він зникає з радарів Ютуба десь до 5 березня 22 року. І потім з'являється з ось таким відео.
Здорово, бандиты! В общем, я сейчас нахожусь немножечко в полевых условиях. Сразу хочу сказать, что со мной все в порядке. Я нахожусь в безопасности. И в такое тяжелое время я решил выпустить для вас объединение всех 10 дней выживания в один выпуск, чтобы вы могли хоть как-то себя отвлечь, подумать о чем-нибудь хорошем, ну и вспомнить те времена, которые, к сожалению, прошли. Возможно, посмотреть те видосы, которые вы не видели. И что насчет того, что вообще здесь происходит? Никогда не думал, что дойдет до того, что в Киеве, в мирном городе будут взрывы, в Херсоне, в Харькове, вообще во многих городах Украины, что я буду переживать те же самые события, которые я переживал в 2014 году, а именно военные события, война. Это действительно война, никакая не спецоперация. И мои глаза меня не обманывают. Я видел из своего окна, как летали ракеты, я слышал взрывы, я просыпался под звуки сирен, я ночевал в бомбоубежище в метро на полу. И мне действительно очень искренне жаль, я очень сильно переживаю за каждого своего зрителя, который из Украины, вообще за каждого украинца, за бойцов, которые отстаивают мою родину, Украину. И, ребят, это все нужно останавливать. Я понимаю, что каждый из вас думает о том, что он никак не может повлиять в этой ситуации, но хотя бы проверяйте источники, смотрите. Есть Telegram, много различных источников, где вы можете увидеть действительно кадры, снятые мирным населением, вообще просто снятые о ситуации вообще, что здесь происходит. Поэтому, ребят, просто хочу сказать, берегите себя. Мы все <laughs> это пройдем, и мир настанет. Нет, просто нет войне. Войны быть не должно. Все должно решаться мирно.
І от знаєте, він сказав це на свою 2-мільйонну аудиторію. 2 мільйони переглядів. Потужна заява. Хоча б хтось в ті часи сказав, що це війна, а не якась там СВО. Ну, тобто посил нам багатомільйонну аудиторію. Він каже, що переживає за кожного українця і за військових, що зараз боронять Україну. А потім ми заходимо в опис до відео і бачимо посилання на ВКонтактік.
Oh, here we go again.
Ну, який, правда, каже, що такої сторінки не існує. Ну, окей. А що було далі?
А далі він випускає відео вже 17 березня, де про війну нічого не каже. І в описі до відео тепер знову цікаві посилання. Два посилання на канали московитів, один канал і зовсім видалений, мабуть, якийсь московит, зет-патріотік. В тому ж березні він каже, що гроші, які він отримує з переглядів, підуть на гуманітарку. Звітів, правда, я не бачив. Можливо, десь в Телеграмі, ну і є щось. Тому я не стверджую, що він не донатив кошти з переглядів. Просто я не бачив цих звітів, ну, може, вони десь там є. Трошки пізніше він показав, що задонатив 2100 гривень на гуманітарку. І це, звісно, класно. Він показав гарний приклад для своєї аудиторії. Але давайте перемістимось в наш час і глянемо, що відбувається зараз. А зараз він досі робить колаборації з московитами, особливо з тим самим Роменським, про якого я вже говорив. Це його найкращий дружбанчик. Знаєте, в той час, як багато хто з українців заблокували свої зв'язки з родичами на Московії, ну, є ось такі от блогери, які відкрито дружать зі своїми старими московицькими дружбанами, які, живучи на Московії, сплачують податки, наприклад, коли купляють буханку хліба. І ці податки потім йдуть до держбюджету, а за ці гроші потім купляють обладнання для виробництва куль та ракет, які потім летять в нашу з вами сторону, тобто нам з вами на голову. І ніхто не застрахований від того, що хтось із родичів ось такого от Роменського не воює проти нас. Хоча він, звісно, що не скаже нам цього. Адже так само і ми приховуємо дані наших родичів військових. Я думаю, ні для кого не буде таємницею, що майже у кожної другої сім'ї хтось да на війні зараз. Так само і у московитів. Звісно, що це лише моя здогадка в плані відсотковості. Але знаєте, донатити свої гроші на гуманітарку, говорити, що дуже переживає за наших військових, а потім привселюдно показувати, що він дружить зі звичайнісіньким московитом, ну, це як мінімум лицемірно. Я б навіть сказав, що це все одно, що харкнути комусь із військових в обличчя, а потім подякувати за оборону України. Але ж і це ще не все, оскільки в Никити не вийшло відірватись від московицької аудиторії і загалом від московитів, Він продовжив збирати рублі на московицькому донатному сервісі. Так, звісно, що хтось каже, що так-то він, ну, красавчик, викачує бабло з московитів, адже ці гроші він потім буде витрачати в Україні. Ви серйозно? Досі вірите в те, що якісь блогери ось таким чином можуть знищити московицьку економіку, от таким чином? Прокиньтесь вже. Цій басні не 2 і не 3 роки. Якби це працювало, ми б ще до повномасштабної війни знищили б московицьку економіку. Але вона тримається завдяки ось таким корисним ідіотам, які рекламують московицькі сайти, ігри і таке інше своїй українській аудиторії. Так, на московицьких донатних сервісах, можливо, і немає можливості донатити гривні, але через крипту це все ж таки можна зробити. Ну, ось таке от замкнуте коло. А тепер давайте зайдемо до нього в Телеграм і глянемо, що там у нього зараз. В принципі, нічого цікавого. Окрім цього репоста, за який він, можливо, отримав своїх, 2 рублі. Хоча проблема не в цьому. Проблема в тому, що він популяризує думку, що московити нормальні і що там теж є цивільні. Він популяризує думку про те, що не всі московиті погані. От тільки співчувати чи якось допомагати московитам, які живуть на Московії, які лише своїм існуванням, по суті, підтримують Путлера та його режим, ну і які живуть на Московії, сплачують податки, які потім конвертуються в кулі та ракети, які потім летять в нашу сторону і вбивають нас. Це лютий крінж, і саме тому я закликаю дивитись наших проукраїнських блогерів. По Майнкрафту, наприклад. Посилання ви завжди зможете знайти в описі до відео. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі от іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик, ну і якби зараз світло виключають. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже потужно так задонатили.
Oh my.
Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є дуже цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це 11-й танковий батальйон, який приєднали до 23-ї бригади, і зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Виглядають вони ось так. Один я вже купив за власні кошти, ще один нещодавно ми замовляли і відправляли хлопцям, це вже за ваші кошти. Військові вже отримали перший і другий і відзвітували. Але цього мало. Тому я буду замовляти ще отакі детектори, буду перевіряти їх на працездатність і потім буду відправляти військовим, що ж зараз звільняють Курщину. І саме тому прошу вас допомогти копійчиною. Хто скільки може, 10, 20, 3, 5 гривень – це також донат. Маленьких донатів не існує, запам'ятайте. Ну і щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде ось такенний тубус з герметичною кришкою. Якщо зі мною буде все добре, то в неділю ми розіграємо цей тубус. Якщо ні, ну тоді доведеться перенести на наступні вихідні. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Ну або знову ж таки десь отут на екрані. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це дуже допомагає розповсюджувати відео на більшу аудиторію. Не забувайте обов'язково перед цим донатити на ЗСУ. Ну, перед тим, як лайк поставити, репост, там, коментар написати. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу.
Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Да. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. І ви зможете голосувати за тему на наступне відео, оскільки відео тепер будуть виходити раз на тиждень, в суботу. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, якось це відео. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, Donatello, десь отут от Монобанка і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим потужним спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний YouTube. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.